Журналістська етика як предмет існує постійно і давно в Україні. Він вивчається в усіх навчальних закладах, де готують журналістів, видавців, рекламістів і так далі. Зокрема, у нас на п'ятому курсі цей предмет читається. Інша справа, чи існує журналістська етика серед самих журналістів, ось тут вже виникає інше питання. Звичайно, вона має бути, хоча не завжди ті ж самі наші видання, Житомирські, обласні, районні видання, притримуються тієї самої журналістської етики. Зразок. Коли ми з вами буквально нещодавно дивилися відеозапис розстрілу охоронців в супермаркеті «Караван», якраз, якщо ви пам'ятаєте, був запис із кімнати охорони, і саме з точки зору журналістської етики, на моменті, коли цей невідомий вихопив пістолет і почав стріляти, то подальший показ його по каналам і Інтера, і 1+1 було припинено, саме з точки зору етичних моментів. Вивчаючи етику, такі речі, саме такі речі і проговорюються з нашими студентами. Але, на превеликий жаль, у погоні за так званими жареними фактами, в погоні за 5 С – секс, скандал, сплетні, смерть і так далі, досить часто журналісти переступають через журналістську етику. І найчастіше це відбувається в жовтій пресі.